Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки три на три, п'ять к ресурсів, п'ятнадцять хвилин миру. За Данію. Потім йдіть сюди вперед. М. Будуйте. Потім будуйте тут. Супер. Обміняємо швидко. Це можна видалити. Це можна оновити. Щоб одразу було. Так. На камінюку. А, блін. Не так треба було. Ну, добре. Будуйте далі. Одразу вже сюди. Потім кузню. Все, ідіть сюди. Чекаємо. Будуйте. Оп. І на їжу. Молодці. Що сюди треба? один чотири п'ять нуль. Ну, давайте одразу. Так. Можна. Виходьте. Нам треба знайти ще одне золото. Сюди йди. О, супер як. Ти давай сюди. Дерево. Золото. Золото. Продовжуйте. Може тут не побачив. Ідіть далі. Угу. Можливо, як завжди. Десь буде прямо попереду, або його взагалі три. Таке теж може бути. А, ні. Чотири. Так, трошки дерев'яшку. Вперед. Ап. Супер. На дерево. Дерево нам потрібно.
Дерево і золото. Будуємо залізо, щоб в нас добувалось. Точніше, будувалось, добувалось це прям якось дивно сказано. Угу. Дві золоті попереду в нього. Давайте зробимо п'ять. Йдіть сюди. Апаємо. На їжу не вистачає. Апнемо швидко на їжу. Ага. Ну, блін, супер. Ну, добре, хоч зараз побачу. І те добре. Хоч якось буде їжа. Давайте вже не паритись так. Стосовно цього будемо. Їжу. Ні, давайте йдіть сюди. Ну, так, хочете поставити стайню вперед. Це золото. Так. Пнемо. Прямо з дерева. Давай, давай, давай. Не те. Вибачаюсь. Нам одного поки потрібно. Ого, так. Ну, давайте. Зробимо ось так. Ти йди один сюди. Ти йди один сюди. Продовжуємо будувати. Нам це треба зробити обов'язково. Хоч якийсь захист. Супер. Ти йди будуй знизу. Ще одну стайню. Копаємо золото. Та, блін, з цим виділенням. чотирнадцять. Чорт, чітко. Так, вугілля. Поїхали. Залізо і вугілля. Потрібно багато. Будуємо. Займаємо шахти. Так, нам потрібно. Це я затопив. Багато дерева і каміння. Ну, в принципі, вони на дереві працюють. Вони молодці. Тож, в принципі, можна займати далі шахти.
Угу. Ще одна. Вперед. Будуй тут. Ти будуй тут. Так. Куди я дивлюсь? Та один хлопака. Продовжуй будувати. Та йди ж ти сюди. Отак. Угу. Супер. А ти? Буду ось так. Є. Йдемо їжу далі. Можемо, в принципі, видобуток зробити. Залізо на камінь. Можна було, в принципі. <clears throat> Вибачаюсь. І з дерева також. Так. Давайте одну золоту. Їжа п'ять два, боже, їжа. Чо ти? Не підкачай. Є. Напимо. В принципі, можна зробити ще разочок. Де ти тут? Оп. Давайте зробимо ще один. Ще одне золото. Вперед. Чітко. Трошки поапаємо. Їжа дві тисячі. Так мало. Угу. Пішли на їжу. Що ж ви так слабенько добуваєте їжу? Мені би ще дерево і каміння. Дерево. Ось що буває, якщо... Так, що в мене? Не робити на їжу з самого початку. Оце був просто зашквар. Це зашквар вісімдесятого левела. До речі, це прикол з лінійки. Коли шістдесятий level був максимальним. Угу. Ось так.
Та боже мій. Є. Так. На Б. Камінюки багато. Угу. Так, в принципі, можна. Стріляють. Нормально так. Молодці, хлопаки. Що ви там ходите? Буде бабо, якщо там ходити. Так, робимо ап іншим копальням. І вуглю треба. Вуголь на самому початку. Сюди, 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 сюди. Блін, це місклік. Не люблю міскліки. Ну і виходити. Блін, мало місця. Не треба ходити. Так, давайте тоді стайню. І на дерево. А ви будуєте ще місця. Потім на їжу. В принципі, можна зробити ось так. І відіслати вас вже нарешті сюди. Давайте зробимо захист всіх наших будівель, навіть цієї. Яка? Сюди тоді. Так, десять. Не стійте. вісім. Теж не стійте. Типу. Угу. Я вас зрозумів. Ну, добре, йдіть сюди. Нам потрібна ще одна стайня. дві тисячі. Хоча давайте тоді вже зробимо церкву. Давайте ще одну. Камінь шість тисяч. Давайте отак.
Так. Швидкострільність. Знову ж є місця. Апаємо наших коняків. Конячок. Так. Ти хлопак. Давай звідси ти будеш будувати. Це, це що таке? Боже. Це я побудував. О боже мій. Це просто майстер. Я просто майстер, чесно. Так, давайте трьох. Чого тут? Угу, не виділив просто все. Силу пострілу. Як я розумію, треба ще хатинки. І на камінюку. На їжу йдіть. Хоча краще, давайте тут. Дороблюйте. Угу. У нас тут потроху заминка. Всі в очікуванні. Дерево то не вистачає. Ну, тоді йдіть на дерево. Ну, давай, виділився. Є. Супер. Так. Ще барабанчик. Ага. сто дев'яносто шість. Та йде. сто дев'яносто шість. Кіннота сорок. Що ми ще можемо побудувати? А давайте ще одну казарму. Ого, і депо. Це, я вам скажу, не хухра-мухра. Було б добре ще. Іди сюди. Чого не вистачає? Сюди. Три стайні. Апаємо їжа, золото. Так. Це наскільки на вісімнадцять. Це наскільки на вісімнадцять. Що попереду апнути. Навіть не знаю, важко сказати. Але прям не дуже сильно хотілося. Це що таке? Боже мій. А це провтик. Це провтик такого прям масштабу, що ж.
Таких масштабів не буває ще, як я зробив провтик. Давай добудовуйся. В принципі, тут камінь дванадцять. В принципі, давайте з камінюки. Тут немає, знизу немає. Ну добре. Давайте йдіть сюди. Це, в принципі, недорого. Каміння багато, але хоча тут камінь, дерево, камінь, золото. Камінь, ну нехай буде. Так, все робиться, робиться. Розширення. Ну, будуйте ще один. Давайте перейдемо в століття, золото шість п'ять нуль. З їжі. Угу. Не так то все і просто. Поїхали. Хто у нас тут? Українці, чи мені здається? О, круто! Це українці. Я вітаю хлопака. Золото вугілля. Золото чотири тисячі. Угу. О, вугілля, тут ще залізо. Давайте. Потім сюди і на їжу. Так, розшарений полів. Щось я хотів зробити. А, скільки? шість дев'ять п'ять нуль. Супер. Немає місця. Так. Будуйте ще. Будівлі. Вперед. Угу. Пропустив трошки. Нічого страшного. Так. Ой-ой-ой. Давайте швидко стрільність зробимо. Угу. Оп. Зараз він трошки відійде. А ми підійдемо. сто. Вперед. Бандошири ламайте. Так, апаємо. Що там хотів зробити? Лопати. Давайте з їжі. Ще разочок. З камінчика. Лопата.
Оп. І вперед. Можемо захватити. Захопити. Є. Оп. Селяни. Будуйтесь тут. Буде мені на захисті. Стріляйте сюди. Не потрібна твоя казарма. Оп. Стріляйте. Ага, ага. Скіночка. Свіже. Нам не потрібна твоя. Ну, давайте. Стріляйте. Назад. Стріляйте, стріляйте. Тепер її. Так. Ви будуєте, будуєте. Так, гренадер? Ні, я хочу мушкетерів. Мені подобаються мушкетери. Супер. Проломили. Все ламайте. Ламайте будівлі. Стріляйте. Так, ми тут апнули, не апнули, а треба би апнути. Сил постріл. Добре. Хочеш отримати залп? Будь ласка. Давай апнемо ще разочок. От так от трошки підійдемо. Сюди. Ламаємо.
Ще вугілля. Майте будівлю. Нічого не станеться. Так, давайте, окрім міста. Де тут ще одне місто? Окрім міста. Сюди йдіть. Стріляйте. Стріляйте, стріляйте. Так, оп. Тут що? Паразити. Так, так, так. Оп, міцність. Підходь. Угу. Нам потрібно ще дальність. Ні, дальність. Залізо один дев'ять п'ять нуль. Оп. Оп. І підходьте. Підходьте. Вперед. Підходьте. Супер. Вперед. Наверх. О, їжа. Їжа, я люблю їжу. Так. О. Давайте побудуємо ще одну стайню. І поліпшимо ж, звісно, точно щось я забув. О, тут все поліпшено. А, вісімнадцяте сторіччя. Не поліпшено. Повезло нам, каже. Ну, є таке діло. Я з ним повністю погоджуюсь. Повністю погоджуюсь. Ще й як повезло. На всі сто відсотків.
Ось так, конячка. А ви думали? Я вас всіх зараз проломлю. Ну попади ж ти вже. О, це залп. О, це красота. Давай сюди. Давай, давай. Є, як ти вмієш. Покажи. Супер. Давай сюди, сюди, сюди. Всі разом. Великий залп. Ну дайте, дайте великий залп. Ну дайте ж, блін, дайте мені, будь ласкочка. Так люблю гармати. Вони прям. О, є, satisfaction. <laughs> Супер. Статистика. Ого. Ого. Зачекай, це ж був Алжир. Це ж був Алжир. Правильно? Це ж був Алжир. А, Туреччина. Туреччина, все рівно. Я по кількості його прям трошки навіть був більше. Цікаво, цікаво, зелене. Зелений брод хтось. Хто був брод? А ну-ка повернутися до гри. Зелений, ось він. Ага. Ну, Алжир. Навіть так, уявляєте, клас. По кількості людей тупо дуже-дуже-дуже близько. Ну, там я з будівлями. От сто відсотків тут десь житловими місцями була проблема. Щоб я слідкував, можливо, у нього, до речі, теж, теж тут, ну прям. Блін, непогано. Дуже непогано. Супер. Класна гра. Якщо подобається, знаєте, що робити. Ну що ж, слава З С У. Переможемо.